Порозуміння, прорив, надія на мир. Такий позитив опромінювали учасники Мінської контактної групи напередодні після закінчення переговорів. Вони тривали недовго. Представники України, Росії, ОБСЄ та сепаратистів обговорили роботу чотирьох спільних підгруп. Безпекова підгрупа працюватиме над припиненням вогню і розгортанням міжнародної місії у зоні конфлікту. Політична організовуватиме там вибори, гуманітарна опікуватиметься звільненням полонених, а соціальна економічна – відновленням постраждалих районів. Щоправда, дати, коли ці підгрупи мають зустрітися вперше, учасники переговорів називали різні, проте всі у межах наступного тижня.
В каждой рабочей подгруппе решения, можно сказать, сегодняшние были приняты консенсусом. Договорились, что противостояние ни к чему хорошему не приходит, надо искать компромисс.